Зараз динаміка продажів квартир тільки збільшується.
Попри непросту ситуацію в Україні, ринок нерухомості продовжує розвиватися. Провідну роль в цьому процесі відіграють будівельні компанії, які активно реалізовують нове житло. Зокрема, не стоїть на місці Івано-Франківськ, який став насамперед надійним тилом для великої кількості вимушених переселенців.
З початку повномасштабної війни, звичайно, ринок був досить просів, можна сказати, навіть призупинився. На даний момент він вже набрав великих таких високих оборотів. Дуже багато є клієнтів, які переїжджають з інших міст, відповідно, до до нас сюди. І можу сказати тільки те, що зараз динаміка продажів квартир тільки збільшується. Щоразу більше і більше людей хочуть саме проживати в Івано-Франківську.
За останні два роки в Івано-Франківську спостерігається тенденція до зменшення попиту на великі квартири. Менеджерка з продажу нерухомості Оксана Коцан пригадує, як три-чотири роки тому люди розглядали однокімнатні квартири площею сорок п'ять п'ятдесят квадратів. Натомість зараз популярними серед покупців є помешкання до сорока метрів квадратних. Це саме стосується і двокімнатних квартир.
Коли раніше був попит на сімдесят-вісімдесят метрів квадратних двокімнатні квартири, то зараз приходять до нас покупці, які запитують, чи є в нас двокімнатна квартира площею сорок п'ять-п'ятдесят метрів квадратних. І в наступних наших секціях ми вже проектуємо такі двокімнатні квартири площею плюс-мінус п'ятдесят метрів квадратних.
Поглянемо на тенденцію продажу нерухомості в Івано-Франківську на прикладі сучасного житлового комплексу «Квартал номер п'ять», розташованого в центрі міста на вулиці Бельведерській. Зараз тут повним ходом йде будівництво другої черги. Втім, вільних квартир майже не залишилося.
Відсоток проданих квартир в цьому житловому комплексі фактично дев'яносто п'ять відсотків, тобто однокімнатних квартир вже залишилось декілька квартир, двокімнатних вже взагалі нічого не залишилось, продалися вже всі квартири. Ну і також є ще певний вибір по поверхах трикімнатних квартир.
Стосовно трикімнатних квартир, то, зі слів менеджерів, це завжди специфічна нерухомість, адже вони є дороговартісними. До того ж, багато залежить і від планування таких помешкань, які є торцевими. Клієнти зазвичай шукають оптимальні внутрішні трійки. До слова, саме такі варіанти пропонує в Івано-Франківську будівельна компанія «Квартал».
На трикімнатні квартири, до речі, завжди є акції. Або забудівники йдуть на уступки. Там можна домовитися про довше розтермінування, завжди є акційні пропозиції на трикімнатні квартири.
Щодо цінової ситуації на первинну нерухомість, то вартість квадратного метра невпинно зростає. Тому експерти радять не відкладати купівлю квартир на потім, а придбати саме зараз.
Ціни безупинно ростуть. Тому клієнти, яким є на часі питання придбання квартири або потрібно збільшити площу, людина з однокімнатної хоче поміняти на дво-, трикімнатну квартиру, не потрібно думати. Завжди дешевше було купити вчора.
Якщо ви бажаєте придбати житло в центрі Івано-Франківська, не зволікайте, а звертайтеся в будівельну компанію «Квартал». Тут вам запропонують цікаві, зручні та сучасні квартири з можливістю безкоштовного перепланування під клієнта. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.